Всем привет, друзья! Виїхали ми сьогодні з Едіком вдвоєм на сома. Будемо пробувати ловити, не знаю. Були на прошлій рибалці, вів же ефір, ви всі бачили, нічого не клювало. Е, Приїхали ми сьогодні на друге місце. Е, Тут пляжик такий, глибина тут до семи метрів. Е, Взяли з собою червей, е, потім е, мідію. Вон вже наколупали мідії, коротше, будемо пробувати ще на неї. Не знаю, може, на неї буде брати. Фіг його зна. Так що, друзі. А, і ще стояли днем, п- коротше, донки закидали, ну, теж на черв'я, на попкорн пробували, на всяку фігню. Ноль. Едік одного тільки окушка витащив, і то случайно зацепився, видать, за нього.
Ди хоче.
<laughs> Так що, народ.
Хоче вже зайти.
Я надію, що сьогодні буде сом, або самиха, або русалка. Оп, щось он на поплавочку щось дзибає. Щось дзиба на поплавочку, де як підняло її. Так що ти, Едік, сьогодні розкажеш про сьогоднішню рибалку?
Ну, в принципі, днем було да непогано. Ну, поплапопер сібілюк.
Ні, за сома, за сома, що ти скажеш?
Красноперочка. За сому? Та буде сьогодні сом.
Буде, да?
Здоровий і багато.
Десятка буде?
Десятка буде, сто процентів.
У мене.
У тебе.
<laughs> Я понял тебе.
У мене буде двадцятка.
Так що, ну, побачимо. Я он тут понаривав, сьогодні делать нічого було. <laughs> Взяв з собою лопату, весь пляж перерив, короче, друзі. Був гарний пляж, Артем його ізувечив, да.
А, знайшли ще яйця як.
Ще яйця ящерки викопали. Он зробив холодильник, там Кока-Кола охлаждається. Так що якось так. Ну, коротше, друзі, давайте перед началом просмотра ставте лайки, пишіть коментарі і нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати мої відоси. Ну і давайте будемо сома ловити. Що там таке?
Я теж да не понял. Бобік же ж там сам сидить.
Сома будемо ловити.
<laughs>
Коротше, друзі, используємо такий монтаж. Грузик три унції і крючок з випав. Ну, от такий здоровий крючок. І используємо ми в качестве наживки виповзка. Ось. Видно вам хорошо, я думаю. Отак треба рибачити, народ. Клас. О, риба сьогодні буде по любасу. <laughs> Так що давайте лайкосик ставте. Що?
Угу.
Отакий народ соміка впіймав тільки що. Маленький, звісно, ну. Більше й не клює, так що давайте лайкосик за це ставимо.
Тягнемо сома.
Ну, таке воно і не воно, ну. Отака. Ще один такий самий сомік, друзі. Так що ще раз лайкосик.
Хм.
<laughs> Ну що, друзі, стоять нас вудила. Стоять, ну діла нема, щось притихло конкретно. Ждем. Може, щось клюне он. Едік теж сидить сьогодні, вообще приїхав, як сказати, на отдых, а не на рибалку.
На отдых.
Так що таке, друзі. Ну нічого, може, ще щось буде попізже. Так що мій один колокольчик там стоїть, другий там. Темно, ніфіга не видно, друзі. Ну, нічого. Надіємося, що щось буде. Так що з вас лайкосик і підписочка. Так, ну що, народ, вот така у нас получилася рибалочка. Маленькі, конечно, сомики. Сейчас мы их повыпускаем усіх. Садок однією рукою відкривати неудобно. Сейчас ось маленький у нас плаває в этому в ямі такий вусатик. Невеличкий. Сейчас ми його випустимо. Дивіться. Пливи. Хоп! І пішов. Вуса так в нього <laughs> прикольно. І поплив. Ну. Так що, друзі, получилась така у нас рибалочка. Е, Піймали я, піймав я чотири соміка і все. А Едік піймав одного соміка і два окуня. Так що, друзі, давайте ставте лайки, пишіть коментарі і нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати мої відоси. Ну і до следующего відео. Давайте, пока-пока.